Ще раз добрий вечір. Ми почнемо наше читання з псалмів. Минулого разу ми спілкувалися, на минулому тижні на одній з проповіді ми спілкувалися про те, що часто люди приходили до Христа за вирішенням якихось своїх фізичних потреб, а не за спасінням. І ми продовжимо трошки дивитись в цю тему. Псалом сімдесят третій відкриємо. сімдесят два в дужках сімдесят три. Прочитаємо з вірша другого по вірш п'ятий. А я мало не послизнувся, перепрошую, а я мало не послизнулися ноги мої, мало не повсковзнулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерти своєї, і здорове їхнє тіло, на людській роботі нема їх, і разом із іншими людьми не зазнають вони вдарів. Асаф в цьому псалмі говорить наступні речі. Він дивиться на безбожних людей. І він говорить, що він мало не послизнувся. Він говорить, що він завидував лихим. По таких причинах він бачить, що ці люди, хоча вони не мають Бога в своєму житті, але сказано, що вони мають свій спокій, бачивши спокій безбожних. Вони мають свій спокій, бо вони не мають страждання до смерті своєї. Він говорить, що безбожна людина може мати якийсь свій спокій. Звичайно, що це не той вічний духовний спокій, про який, який ми можемо отримати тільки спочивши в Ісусі Христі. Тим не менше, в цьому житті людина може і без Бога мати свій спокій. Може не мати страждань, в неї може бути все окей. Незалежно від того, вона вірить в Бога чи ні. Асаф каже, що бачивши спокій безбожних, не мають страждання вони. Є такі люди, які мають спокій, не мають страждання і не мають Бога в житті. Далі він говорить про цих людей. І здорове їхнє тіло. Це безбожні люди. Це їм не мішає мати здорове тіло.
Не обов'язково знати Бога для цього, щоб мати здорове тіло, говорить Асаф в цьому псалмі. Він говорить про їхню роботу. На людській роботі нема їх, і разом з іншими людьми не зазнають вони вдарів. Це люди, які досягнули успіху. Хоча їм не потрібен був для цього Бог. Бог не потрібен для таких речей. Це може дати нам світ. Я чув таку фразу від людей заможних. Вони кажуть, мені не треба вірити в Бога, мені достатньо вірити в себе, і я доб'юсь певних результатів. І люди добиваються певних результатів. І Асаф говорить, що дивлячись на цих людей, які мають здоров'я, вони мають спокій, вони мають успіх фінансовий. Він каже, я чуть не послизнувся. Мало не посковзнулися стопи мої, мало не послизнулися ноги мої. Бо він бачить цих людей безбожних, і він говорить, я почав завидувати їм. Бо лихим я завидував. Він бачить, що люди, які не мають Бога, вони можуть мати успіх у всіх своїх справах. Вірш шістнадцятий прочитаємо. «І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх». Асаф роздумував, чому так? Така несправедливість, люди, які не знають Бога, вони ніби мають такі благословіння від Бога, мають здоров'я, успіх. Не мають явних проблем, вони мають якийсь спокій, навіть написано. І ми можемо також дивитися на успішних людей, нібито успішних в цьому світі, і думати, як же ж несправедливо Бог поступає. Але ми прочитаємо наступних два вірші, вірш сімнадцятий і вісімнадцятий. «Аж прийшов я в Божу святиню, і кінець їхній побачив. Направду ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх». Асаф мав ці всі роздуми, і ці, можливо, цю, як він тут говорить, почав завидувати їм до одного моменту, аж поки він не побачив їхній кінець. Ми можемо дивитись на інших людей, думати, що вони успішні, і їм не треба для цього мати Бога, у них все чудово. Але до одного моменту, аж поки ми не побачимо їхній кінець. Бо сказано тут, що ці люди поставлені на спустошення. Вони можуть мати якийсь фізичний успіх в цьому житті, людина може мати і здоров'я, і гроші, і успіх на роботі.
Тим не менше, людина ця може стояти на спустошення, на вічне засудження, якщо вона більше нічого, крім цього, не має. І ми можемо бути як Асаф, дивлячись на цих людей, або ми можемо бути з іншої сторони, як ці люди. Часто можна почути від людей, коли хтось щось отримає, людина скаже, це мене Бог поблагословив, або якісь питання в нас вирішились, і ми думаємо, це Бог мене так любить, Він вирішив моє питання якісь. Чи людина вздоровилась, і людина думає, о, це Бог мене спас. Ми маємо таке мислення, ми думаємо в цей шлях. Що насправді цей псалом нас вчить абсолютно протилежного. Може бути абсолютно навпаки. Ми можемо мати цей спокій, здоров'я, успіх і думати, що це все Бог нам дав. А насправді, якщо це все, що ми маємо з вами, то ми, як ці люди, поставлені на спустошення. Ми поставлені на вічну загибель. Якщо все, що ми маємо з вами в житті, це ці фізичні речі. Тому що якщо ми хочемо пізнати Божу любов не в отриманні речей, а Божу справжню любов, то ця любов пізнається тільки в тому, що Отець зробив для нас через свого Сина, коли віддав його на хрест, а не тоді, коли ми щось від нього отримуємо. Якщо ми говоримо про благословіння в житті, то це не тоді, коли Бог вирішує якісь наші фізичні проблеми, а це те, коли Син вирішив нашу духовну проблему на Голгофському хресті. І коли ми говоримо про спасіння, це не коли хтось вздоровився чи від якогось нещасного випадку Бог його зберіг. Це все супер, ці всі фізичні речі. Але Біблія вчить про інше, що все залежить від кінця, чи ми маємо спасіння і який буде цей наш кінець. Бо коли Асаф побачив кінець цих людей, кінець їхній побачив направду, на слизькому поставив ти їх, на спустошення кинув. Люди без Божого спасіння, незважаючи на їхній успіх в цьому житті, стоять на спустошення. Ми підемо далі в Луки, шістнадцятий розділ.
З дев'ятнадцятого по двадцять четвертий вірш прочитаємо. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й віссон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його струпами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його анголи. Умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої, та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Господь Ісус говорить нам про цих двох людей. Він порівнює для нас цього багача і Лазаря. З однієї сторони те, що мав багач за життя. Він одягався в порфіру і віссон, він мав дорогий одяг, він розкішно бенкетував, він мав їжу на бенкети щоденні, одяг, їжа, гроші, успішний чоловік. І з іншої сторони цей Лазар, який вкритий струпами, це те, що він має в цьому житті. Він вкритий струпами, він їсть крихти зі столу, які падають. І все, що він має, це ті пси, які приходять йому рани лизати. Чоловік не має ні здоров'я, ні грошей, ні успіху. І ми дивимося на цих двох людей, і один такий успішний, має всі ці речі, а один такий бідний, один такий нещасний. Але як ми читали в Псалмі, та коли ми бачимо їхній кінець, їхній кінець розставляє насправді все на місця. Їхній кінець говорить нам, що Лазар насправді мав дещо більше, ніж багач. Вірш двадцять другий. «Та ось стало, що вбогий умер, і на Аврааме, на Авраамове лоно віднесли його ангели». Якщо його віднесли на Авраамове лоно, це значить, що він мав щось більше, ніж здоров'я, ніж гроші, ніж успіх. Лазар мав те прощення, яке можна знайти тільки в Господі Ісусі. Сто відсотків Лазар не був безгрішний чоловік. Сто відсотків Лазар попав на Авраамове лоно не за свої заслуги. Але Лазар туди міг попасти по одній причині, якщо Господь Ісус заплатив за його гріх.
І хоча він був з трупами вкритий, як тут вказано, Лазар був омитий кров'ю Христа. Лазар мав це прощення, і Христос дав йому значно більше. Христос дав йому вічність, порівняно з тим, що мав багач. Багач, який отримав так багато за життя, і гроші, і успіх, не мав основного. Про це говорить його кінець, про який ми читаємо. Цей кінець оприділяє місце нашого вічного перебування. Чи ми до цього кінця прийняли прощення? Чи ми омились Христовою кров'ю? Чи ми маємо тільки всі ці фізичні речі, які кожен з нас шукає в цьому житті? Кожен з нас. Але якщо це єдине, чого ми шукаємо з вами, то ми таки залишимося в тому розкішному одязі чи в звичайному одязі. Але від, будемо відкриємо свої очі в аду. Якщо ми не будемо мати основного, не будемо омиті кров'ю Христа, не зодягнемося в Його праведність, не знайдемо прощення, яке є в Ісусі Христі. Багач мав так багато, але він не потурбувався про найважливішу річ. Це сумно, але про це говорить його кінець. Ми підемо далі в Євангелії від Луки, дванадцятий розділ. Спочатку прочитаємо вірш двадцять другий з дванадцятого розділу, що ж говорить Господь Ісус робити з цим всім. І промовив Він учням своїм: через це кажу вам, не журіться про життя, що ви будете їсти, ні про тіло, у що ви зодягнетеся. Вірш двадцять сьомий і двадцять восьмий. Погляньте на ті он лілеї, як вони не прядуть ані тчуть. Але говорю вам, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. І коли он траву, що сьогодні на полі, а взавтра до печі вкидається, Бог так зодягає. Скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Господь говорить, щоб ми не журились про ці всі фізичні речі, про те, чого ми з вами шукаємо в житті, бо ми це все отримаємо. Або Бог це дасть нам, як своїм дітям, або світ це нам запропонує, і ми в будь-який шлях в якійсь мірі отримаємо ці всі речі.
Але Господь Ісус на прикладі цих лілей говорить дещо нам. Він каже, погляньте на ті он лілеї, які не прядуть і не чтуть, не тчуть. Але говорю вам, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. І коли он траву, що сьогодні на полі, а взавтра до печі вкидається, Бог так зодягає. На прикладі цих лілей ми можемо бачити, що можна виглядати дуже гарно. Можна просто супер виглядати краще, ніж Соломон, а на завтра бути вкинутим в піч. Як був вкинутий той багач в пекло. Це відбудеться з нами, якщо це все, що ми будемо мати. Наші якісь зовнішні речі, то, чого ми шукаємо в цьому житті. Можна мати все, а завтра бути вкиненим в піч. На вічне спустошення, як ми читали в псалмі, на вічне засудження, як ми читали в історії про багача і Лазаря. Вірш тридцять перший. Шукайте отож Його царства, а це вам додасться. Тому Господь Ісус говорить нам першочергово шукати Його прощення, бо всі ці інші речі нам додадуться з вами. Світ поводить себе в інший шлях сьогодні. Світ ніби говорить нам, шукайте всіх оцих речей, шукайте, у що зодягнутись, шукайте, як бенкетувати, а прощення ніби додасться вам. Хоча насправді є все абсолютно навпаки. Нам першочергово треба шукати Його прощення, треба шукати того, як примиритися з Ним. А все інше нам додасться. Христос говорить нам це, знаючи, що завтра ми можемо бути вкинуті в піч. Саме того Господь Ісус говорить нам про це. Ми закінчимо на другого Коринтян, п'ятий розділ, два вірші. другого Коринтян, п'ятий розділ, вірш двадцятий і вірш двадцять перший. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім.
Через це послання Бог ніби благає нас, через цих апостолів Бог ніби благає нас, щоб ми примирились з Ним через Христа. Бо Бог знає, який кінець може бути в нас. Просто завтра ми можемо бути вкинуті в піч, і це вже буде на цілу вічність. На вічність, яка більше ніколи не зміниться. І ці фізичні речі, яких ми з вами шукаємо в житті, вони їх засліплюють нас. Ми не бачимо з вами нашої найбільшої проблеми. Ці наші проблеми з війною, з грошима, з здоров'ям і так далі, вони просто забрали всю нашу увагу. І ці проблеми точно закінчаться, коли прийде той кінець. Тільки питання, чи ми будемо до нього готові. Чи ми примиримося з Богом. Тому що Бог вже все зробив. Він того, хто не відав гріха, його сина, відправив на хрест заплатити ціну гріха. І тепер благає нас, щоб ми прийшли до Його Сина. Примирилися кров'ю Сина. Прийняли це прощення простою вірою, що Христос помер особисто за мене. Нехай Господь допоможе нам поставити ці другорядні речі на другорядний план і побачити цю нашу більшу потребу і примиритися з Ним, тою жертвою, яку дав Його Син. Нехай Господь нам допоможе в цьому. Амінь.